Влада вирішила витратити третину мільйона гривень на новий пам'ятник. Саме таку пропозицію вніс депутат обласної ради Юрій Дзбановський, а мер міста Олександрії підтримав її.
Все-таки схвалити 312 тысяч до этого памятника.
Юрій Дзбановський вважає, профінансувати будівництво пам'ятника прямо на центральній площі міста, що розповість про історію визволення України від фашистських загарбників, варто саме за бюджетний кошт.
Но если мы будем собирать все средства добровольные, то должно быть сдать 1000 человек. Ну, нам нужно 312 тысяч. Ну, представляете, сколько мы будем собирать? Это до столетия Победы. Мы не соберем эти деньги.
Як виявилось сьогодні, за 3 роки з часу проголошення ініціативи на рахунок ініціаторів спорудження надійшло небагато грошей. Однак вони потрібні, бо, виявляється, сума у розмірі 312 тисяч гривень – це ще не всі гроші, які потрібні для будівництва.
Но сбор средств необходим потому, что некоторые узлы этого сооружения, этого монумента не вошли в сметную стоимость, как и не имеют государственных расценок. Поэтому эта сумма покрывается за счет добровольных внесків.
Монументальну споруду ініціатор пам'ятника вважає, треба спорудити вже ближчим часом, до чергового Дня перемоги. Мер Олександрії вважає, що такі речі треба робити за гроші самих олександрійців.
Если этот памятник нужен жителям города, то что жители города не могут скинуться и построить этот памятник, а мы должны выделять деньги из бюджета? А если александрийцы не скидаются, скинулись кто? Міський голова, там, несколько депутатов, пару предпринимателей. То есть так этот памятник нужен жителям города.
Якщо рішення буде виконане, то в центрі Олександрії з'явиться височенний обеліск з меншими пам'ятними обелісками, де буде багато цифрової інформації та текстів про Велику Вітчизняну війну. А місцем спорудження пам'ятника за третину мільйона стане правий кут площі Леніна.